Ця добровільна пожежна команда, вона створена для п'яти сіл. Це велика допомога буде для цього регіону. І ми надіємося, що дуже скоро буде ще таких багато відкрито.
Такі команди, вони не просто є засобом забезпечення пожежної безпеки. Це інтеграційний такий механізм в громаді, тому що завжди такі команди — це є місце, де відбуваються різноманітні активності, навколо якого гуртуються і діти, і дорослі, і мешканцям спокійніше, коли вони знають, що у них на території є така команда.
В нас тут саме більше пожарів проходило саме на цій території. І центр, який є, це центр є село Березна. Тому я щиро вдячний за підтримку.
Все може настатися. І якщо приїде пожежна машина з Хмільника, це життя, це майно. Думаю, це набагато буде швидше, як в нас буде на нашій території.
Людям це дуже потрібно. Я працювала 15 років, служила, вірніше, в пожежній частині радіотелефоністом. І я знаю, як це чекати людям по селах, коли машина під'їде.